Важкенька штука, ё-моё. Для начала хочу вам показати свої файнючі ворота. Дивіться, є забор. Ну, конечно, старенький, але він все-таки є. І отакі зробили ворота з нього. Опа, опа, дивись. Що не зробиш ради того, щоб е, ну, поїхати навпростець і скоротити час, не об'їжджати круг. Ну, в общем, ви поняли, да? Дивіться, пси сидять, кайфують, що ви, пасики. Відос тільки знімається, вони вже все в кадрі. Вони вже все поїхали, полетіли. Ну і я на місці. Ну а як же по-другому?
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Добрий день, шановне панство, ви на моєму каналі, і це дуже файнюче. Сьогодні, дивіться, е- дуже шикарний день, світить сонечко, дуже мега офігенно. Тишина, вітру немає і дуже класно. Саме время для того, щоб щось поробити. Буквально півчаса назад е, я був в себе на городі і пофрезував город, короче, обделав. Ну да, конечно, я ж фермер, все, все сделав так, як надо. Зафрезував е, під гірчицю, гірчицю засадили, все, типа. Е, для чого вона садиться, хто не знає. Ну, це типа, я сам не знаю, просто типа, всі ділають і ми ділають. Ми ж тупо стадо. Ну і нормально. Всі підуть топитися, я піду топитися. <laughs> Короче, е, дивіться. В п- в попередньому відео е, ми з бачою зробили прикольну борону, граблі, як хочете, так і називайте. Хто не бачив це відео, це відео, заходьте отут і передивляйтеся. І так, що сьогодні ми будемо робити? Так, показую вам фрезу. Е, для чого це показую, не знаю, просто так чисто, щоб е, ви побачили. Тільки що нею поработав. Дивіться, скільки вже работаю. А тут всередині все як новеньке. Ну, це і понятно, там масло. Але ну, все стільки вона отработала, у мене вже сезон цілий. І як нова. Це дуже прикольно, шикарний результат. Коротше, перейдемо до мотоблока сюди. Дивіться, вигнав мотоблока. Проти сонця вам фігово. Зараз давайте на другу сторону перейду. Е, так, з цієї сторони, отак, коротше, вигнав мотоблока, дивіться. Уже й поцепив прицепне і прицеп. Значить що? Е, я вже був на городі, мені потрібно. Е, коротше, хочу зробити такий експеримент. Хочу взяти вес, е, поставити на передок, щоб мотоблок не грібся. Через те, що оці граблі, вони такі, ну, важкенькі. А земля м'яка, і мотоблок просто, ну, він тяне, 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 а потім починає гребтися, там як бур'яну багато набивається. Але зараз вже там бур'яну нема.
Е, одну сторону, там, де був бур'ян, я переробив, перефрезував, а інша сторона була перефрезована, там, де була в нас картопля. І там залишилося, коротше, просто е, земля, дощ пройшов, земля так втрамбувалася, і ми туди зараз накидали гірчиці. І я хочу взяти цю борону, е, ці граблі, і просто так поїздити, чисто поспушувати землю. Все, що саме головне, що саме інтересне. Хочу приробити зараз з вами груз на передок. Значить, дивіться, тут є така скоба. Не знаю, для чого вона треба, але вона тут є. Коротше, вона від вібрації один, одна гайка відпала, а друга є тут. Коротше, батя був став наперед, типа, щоб вес був, я кажу, а ну стань попробуємо, буде він їхати чи ні. Він став, коротше, ну нормально все, він їде, не гребеться, все шикарнюче. Значить, і що? Е, для дополнительного веса я ось взяв таке ось ковадло. Дивіться, яке воно. Хочу я його якось сюди поставити, присобачити. Ну, я думаю, получиться. Поставлю, напевно, якось отак. Поставлю його сюди. І чимось, не знаю, може прив'яжу, може якимись тросиками. Коротше, чимось зроблю. Для початку зараз піду в гараж і знайду на оцю, на оцю скобу гайку. Отаку саму. Щас цю просто викручу і піду знайду. Щас вернусь. І так, знайшов уже гайку. Знайшов дві шайби. Це для того, щоб воно там краще, плотніше закрутилося. І взяв тріщотку. Гайка тут під ключ на сімнадцять. Це інфа, яка і нафіг нікому не треба. Ну, вдруг стикнетесь з цим, то знайте, що тут е, гайка під ключ на сімнадцять. Все, крутим, вертим. Так, ну що, прикрутив я цю скобу. Коротше, хочу сказати, перепрошую зразу за якість, блін, бо сонце фігачить, а воно тут в тіні камера погано передає, ну я думаю, щось побачите. Прикрутив її, тут чуть-чуть було підогнуте, але це не суть, воно не суть важно. Так, зараз буду пробувати якось вставляти оце ось ковадло ось сюди. І що тут должно получитися, по ідеї. Да. Ух ти, бля. Що воно таке важке? Так, ну типа якось ставилося, щоб воно не випало. Хм.
Так, короче, отак от лежить ковадло. Не знаю, блін, мені на камері геть нічого не видно. Що вам там буде видно, я вообще ніфіга не знаю, блін, капець. Я не знаю, що делать, або може камеру другу, або на телефон знімати. Ну, в общем, короче, дивіться, поки так. Так, установив сюди це ковадло. Воно стало на цю лапку, але ця лапка така ненадіжна, це скоба. Е, так, тепер що? Тепер треба знайти, чим його закріпити. Може, якимось вірьовками зав'язати. Ну, зараз я якусь, може, знайду таку крепку, щоб вона поняла, щоб вона не розтягувалася. І будемо пробувати, короче, їхати. Так, короче, дивіться, знайшов отакий ось ремінь. Зараз попробую отак туди його заправити. Отак по центру, отут ось. Отут по центру його заправити, прокрутити, отак протягнути сюди. І затягнути гарненько. Тут є кольцо. І, короче, попробувати якось, короче, зробити. Так, дивіться, як обмотав. Короче, отак ось отаким тросом через кольцо протягнув, ще раз зацейкав. І тут на саморезики отак ось я позакручував його. В принципі, все. Зараз попробую проїхати зад-назад, скажу, як воно. Так, короче, погрузив уже ці граблі тільки що. Подумав, що тут пробувати. Зараз заїду на город і буду пробувати. Ну, якщо отак понадавлювати, то такий нормальний, типа, оце вес. Так воно його туди нормально перекошує. Короче, зараз буду пробувати. На вгороді вже. Так, ну що, пригазував я на город. Що хочу сказати, в принципі, управляється він, ну, начебто нічого не помінялось. Але він, типу, передок став важчий, і його менше, короче, почало дергати. Значить що, значить, зараз ось о, покажу вам, як розкладається ця фігня, як вона, короче, підключається. Ще все подивитеся.
Так, ну що я можу сказати? В принципі, вообще песня. Если б ще добавить чуть-чуть груза, так отакий, короче, результат. Дивіться, отака, короче, шкряпка получається. Пару раз туди-назад, туди-назад і вообще пісня, даже на другій. Даже під горку їхав, але тут кабаки я далі не погнав, щоб його, короче, не подавити. Так, ну що, короче, тільки що ви побачили, як воно їхало, не знаю, записало там, не записало. Я, короче, стрибнув на неї, так став добряче. То мотоблок, звісно, почав був загрібатися. Тобто сюди можна додати якийсь вес, ну але не оцей. Воно, типа, буде хуже, звісно. Ну, в принципі, так пару раз проїхав, диви, як воно. Ну, десь, ну, ну, десь на пів пальця отак от нормально так сейкло, отак от, от такий результат, дивіться. Наполовину арматури воно заходить. В принципі, якщо бур'ян згрібать, то я думаю, буде вообще класно. Там, де бур'ян воно захвачувало, то воно його так чуть-чуть-чуть-чуть загребло і не оставляло даже. Ну тут, в принципі, чисто. Якщо б, короче, ще оцей був е, легший возик, не прицеп, то йому було б ще легше, то можна було б даже нагрузити оцю, е, ці граблі, і воно б, короче, вообще б класно гребло. А так, звісно, ще прицеп, прицеп важкий, тут він уже гнилий, тут стільки всього валяється, ще додає вес. Ну, в общем, отак от. А в принципі, вес допоміг. Прикольно, все там воно хорошо стоїть і геть він там і не теліпається, я думав, що він відпаде зараз. Але ні, нормально. Чуть-чуть, звісно, при поворотах, коли повертаєш, то перехиляє наперед. А так, короче, нормально.
Cadence.